Якщо ми говоримо про можливу відповідь російських сил, в принципі, я думаю, що нічого нового із того, що ми вже бачимо, із того, що ми вже весь український народ в різних куточках нашої держави в тій чи іншій мірі пережив фактично ті страждання і ті, ну скажімо, і те горе від російського ракетного терору в першу чергу, тому що чому я на цьому зосереджую увагу, що ризики того, що можуть бути додаткові удари російськими силами за допомогою ракет і з Чорного моря, і з території Білорусі, з повітряного простору, і з території Каспійського моря, всі ті засоби, які там Росія використовувала до цього, різні типи ракет, там і калібри, і Х-55, і Х-29, і Х-31, і Х-101 з Каспійського моря. Це все може бути. Тобто ризики такі, вони, звичайно, зростають. Втім, це не є щось таке, ну, скажімо, до чого ми всі вже, знаєте, не є готовими за ці понад 5 місяців фактично війни, так, коли, ну, вже зрозуміло, як діє Росія, які методи і тактики використовує. І я вам скажу так, вони би це робили і з успіхами українських сил, з наступальною активністю, і без цих успіхів. Тобто вони від цієї тактики не відмовляться доти, доки не закінчиться ця війна, доки в них не закінчаться ракети. І ось ці ризики, вони, звичайно, є. Тут, звичайно, треба тверезо оцінювати ситуацію, ну, але це війна. Тобто ми повинні розуміти, що поки ворога ми не знесилимо, не нанесемо йому серію і ряд поразок для того, аби Росія відмовилась від ведення цієї агресивної війни і вивела війська, доки їм не стане настільки боляче, ну доти вони будуть намагатися наносити удари у відповідь. Але жодним чином це не означає, що українська армія має відмовитись від тієї тактики, яку вона обрала і проводить. Тому що я вам хочу сказати, якби не дії українських військових, то не просто ракети, а відповідь Росії могла би бути в тому, що просто російська армія могла окупувати всю Україну і стояли б російські підрозділи. Тому відповідь може бути, але, ну, це не є ще чимось тим, до чого ми не готові і про що не знаємо.